У Києві засвітили вогні на ялинці незламності. Головну ялинку країни традиційно встановили на Софійській площі, повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Цього року було багато дискусій, чи варто ставити ялинку, зважаючи на те, що ми живемо в умовах воєнного стану, обстрілів та відключень електроенергії. Але я вважаю, що ми ухвалили правильне рішення. Ялинка повинна бути. В наших дітей має бути свято. Попри всі намагання російських варварів позбавити українців радості Різдва та Нового року, зазначив Кличко. Ялинка має всього дванадцять метрів у висоту. Її встановлено і прикрашено за рахунок меценатів і бізнесу. Масових розважальних заходів, фудкортів та атракціонів цього року на Софійській площі не буде.